Більшість водіїв згадують про техогляд, коли вже щось загуділо, задимілось або засвітилась лампочка. Але авто як організм, профілактика важливіша за лікування. Сьогодні прості звички, що допоможуть твоїй машині проїхати не сто, а двісті тисяч кілометрів без дорогих ремонтів. Регулярний догляд – це не примха, а гарантія довгого життя мотора. Особливо важливо слідкувати за рівнем масла. Низький тиск може вбити двигун навіть у новій машині. Тому перевірка олії, фільтра охолоджувальної системи – це твій мінімум. Авто, за яким доглядають із першого дня, не тільки служить довше, а й дорожче продається. Не ігноруй прогрівання взимку, холодний старт зношує мотор. Міняй масло за графіком, а не якось потім. Мий не лише кузов, а й підкапотний простір, пил псує електрику. Уникай різких стартів і гальмувань, підвіска скаже дякую. Перевіряй тиск у шинах кожні два тижні. Не заправляйся на сумнівних А З С. Став авто в тінь або під навіс, ультрафіолет нищить лак і гуму. Ці дрібниці, як вітаміни для машини, не видно, але діють. Тримайся простої формули: Т О – це план, не сюрприз. Олія та фільтр кожні сім-десять тисяч кілометрів. Гальма раз на рік. Антифриз раз на два-три роки. Коробка передач – заміна масла кожні шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів. Свічки запалювання від тридцяти до дев'яноста тисяч кілометрів, залежно від типу. Веди свій сервісний журнал, навіть у нотатках. Це допоможе не забути і зберегти історію авто для майбутнього продажу. Авто зношується не від віку, а від стилю водіння. Тримай середні оберти, не крути мотор на холодну. Під час спуску гальмуй двигуном, збережи колодки. Уникай ям і перенавантаження, підвіска не вічна. І пам'ятай, плавна їзда – це не повільність, це розумна економія ресурсу. Не все, що здається турботою, на користь. Не мий двигун під тиском, вода шкодить електрониці. Не лий чудо-добавки, більшість з них марні. Не ігноруй дивні звуки. Не чекай, поки ремінь Г Р М сам нагадає про себе. Обрив може зруйнувати мотор. Профілактика в п'ять разів дешевша за ремонт. Перевірено тисячами власників. Не кожне покращення – благо. Корисна шумоізоляція, мультимедіа, G P S-моніторинг, під питанням чіп-тюнинг без діагностики. Автомобіль як партнер. Чим уважніше ти до нього, тим довше він відповідає взаємністю. Любиш машину – не лише мий, а й слухай, і вона віддячить сотнями тисяч спокійних кілометрів.